Це зараз, почувши такий звук на дорозі, водії поступаються пожежним машинам. Існують великі пожежні депо, де постійно чергує пожежна бригада, яка готова щомиті прийти на допомогу. А раніше, малята, цього всього не було. Як дізнавались про пожежі і їх гасили, я вам зараз розповім. Майже у кожного вдома зараз є такий пристрій, як вогнегасник, який допомагає затушити маленьке вогнище. У кожному дворі чи парку існують от такі червоні крани. Називаються вони пожежний гідрант. При потребі під'їжджає до нього пожежна машина, підключає шланг, по якому тече вода, якою гасять пожежу. І зараз у нас у всіх є телефони, і ми можемо зателефонувати у службу 101 і повідомити про пожежу, яка сталася у вас, чи в тому місці, яке ви бачите, назвати його адресу, і швидко приїдуть рятувальники. Але так було не завжди. Пропоную вам подорож. Заплющуйте очі, і ми всі разом з вами полинемо у часи, коли наші прапрабабусі і прапрадідусі були ще зовсім маленькими. Як я вже казала, в ті часи не було ані телефонів, ані телевізорів, навіть машини ще не існували. І як же громадяни міста або села дізнавалися про пожежу? У кожному селі або місті існувала така велика наглядова вежа. Називалася вона каланча. Зверху на ній постійно чергував пожежник. Каланча була такої висоти, щоб з неї можна було побачити всі будинки навкруги. І як тільки він бачив, що десь палає і видко дим, то голосно дзвонив у колокол, як цей дзвін чуло все місто. І люди, не тільки пожежники, але й пересічні громадяни, мешканці цього села або міста, поспішали на допомогу. Пожежники малята тоді їздили на упряжі з конями і везли великі бочки із водою. Уявіть, чи багато води можна привезти, щоб гасити пожежу? Подивіться лишень, як швидко мчать упряжі на допомогу погорільцям. Воду доводилось брати в річці або ставку по декілька раз, бо однією-двома бочками не вдавалося загасити пожежу. Допомагали сторонні люди. Кожен ніс відерце з водою і гасив пожежу. Але головним, як і тоді, так і тепер, при пожежі є одне – врятувати життя людей, які потрапили в біду. Ви вже дорослі і повинні пам'ятати номера телефонів екстрених служб. Якщо бачите десь загорання, телефонуйте 101 і обов'язково викликати ще й швидку медичну допомогу. Телефон 103. Тому що при пожежах, як ми вже казали, можуть постраждати люди і їм буде потрібна медицинська допомога. Пам'ятайте, що допомагати іншим – це правильно. Тоді хтось допоможе і вам.